І всім привіт, дорогі друзі, це якийсь типу інді-хоррор чи щось, я не знаю що, но по... Я може, напевно, кричу. А, но по цьому, по назві ви е, вже поняли. Я не знаю, що це таке. Гаразд. Е, вибрати мапу тут можна, це, типа... Можна гра. Максимально. Ні, мені один можна я... Це... двадцять хвилин. Давай на тридцять. Окей, я не знаю, що це таке, но ми знаємо, що це таке. Секундочку. Секунду. Секундочку. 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 На О Б С воно нормально, окей. Окей, нічого не буду тоді робити. А, продовжити гру. І що це, куди це, я так і не поняв. Вона в мене стоїть, я не знаю, вона в мене скільки вже стоїть, і її хочу записати. Я думаю, да блін, ну запишу, може, що це за гра така, що це за цей. Ніяк не це, ну, очень интересно. А, окей. Бля, руки персонажа я бачу. Це типу... Окей. А що різкість миші така? А що звуки такі дуже гучні? Субтитри. Повні. А, ні, давай, субтитри тільки розмови. А, а мишка та чо? Чутливість миші. Прийняти, гаразд. Окей. Так, що? Що, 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 що? Я вообще не грібу, що це за гра. А, ви... Тут треба ще й виживати, ого. Хе-хе. Гравцівські, і треба вижити ще. Офигеть.
Увага, увага! Повідомляється Національна гвардія е, Сполучених Штатів Америки. У вашому регіоні є небезпечна зона. Згідно з національним експериментом, актом й ініціативом регіон ООН, ви маєте е, проти щось то там протидіяти чомусь. Що за гра така цікава? Я ще не знаю. Я вже казав, кстати, е, про те, те, що якщо ви захочете, можете зі мною в ці ігри пограти. У мене гузгуздак. Я і скачав, да, у мене гузгуздак. Я в душі не цейкаю, що тут треба робити. А, да. Текстура, я так розумію, не очень. Текстура не очень. Ага. О, окей, можна все брати. Окей, проходити нельзя. А я не знаю, тут. Блін, в мене так все підлагує, так, якщо чесно сказати. Тут, коротше, можна в компанії грати, я так розумію. Ми вже вияснили, що це інді-гра від інді-розробника. Бо вона прям схожа на інді-ігри, но не атмосфера може і є. Но я її не чувствую. У мене нема атмосфери страху, що треба для... Йоп твою, господи, помилуй, ти що? Наркоман чи що? Я не розумію. Господи, ти що лякаєш? А, перезарядка, не? На R, на R. Обойм більше нема. Да ладно. Да ладно. А я даже й не знав. Я аж обісрався, чую. А перезаря... Перезарядись. Мать ты моя женщина такая хорошая. Ой, мать.
Тут прям виживати треба. А я то думав, це по приколу сказали. А я думав, це по приколу сказали. Я думав, це по приколу сказали, виживати треба. Ого. А, да? А, речей нема, окей. Я думав, це по приколу. Я думав, просто чисто побігати фігньою помаятися. Ні, тут виживати треба. Тут прям надо, щоб, не знаю. Не я в шокі.
Break, break. This is the United States National Guard. There are safe zones in your area. As per the National Pandemic Act and U N Red Acre Initiative, hold until the area is clear. You will earn extraction to safety. Do your part. We are on our way.
Я понял. Я в шокі, господи, ти шо? Давай вийдемо з цього дурдома. Це реально дурдом. Ти стріляти нормально не можеш, бо це капець. І за тобою ще якісь мразі бігають, це капець. Ой, я поняв. Ай, пацани. А, я понял. Извиняюсь. Извиняюсь. Извините. Я понял, да. Да, но патронів нема, патрони є. Є, но тільки не на це, що мені треба.
А як використати бінт? Действительно, використай бінт, дурак. Ладно. А, я можу. <laughs> Я можу кайлом їх хуачити. А, ну, в принципі, це вообще облегчує задачу. Ти шо?
Be advised, survivors, Zone A is compromised. Regain control.
Я не м- <laughs> Я не понимаю, що твориться. А, і він стає зомбі, окей. Окей, я поняв. Е, Нам треба якимось чином добути а, все, що нам треба, і звалити звідси по, по бистроляріку. Да. Нам же копати щось треба, йоперні какой. Ти що, дуре? Єбань. А можна я піду в цей місце?
Break, break. This is the National Guard. There are Red Ecker zones in your area.
Коротше, ви... А, гра не, зап... не зупиняється даже коли ти це.
Rendezvous at the zones and secure your position. We will provide reinforcements until the area is clear. Then we will move to extract. Out.
Коротше, я щас прийду. А, я понял. Вони вже прийшли до мене. А в них нічого, виходить, немає, я так понял. <clears throat> Я так понял, у них взагалі нічого немає. Просто чисто ду- дурачки.
Attention survivors, regain control of Zone A. You got Zeeks on your doorstep.
Ого.
Over.
А я не ожидав. А що мені робити? Типу, виживати, так? Я так розумію, мені треба виживати, а я ж сам тут не проживу. А, я поняв. Угу, мене вкусили, я поняв. А що?
І що мені це дає вообще? Йо! Так. Короче, я понял. А, я, не, я ничего не понял, но о- очень интересно. О, дуже цікаво, но ни хрена не понятно. Окей, я понял. Я, ні, я нічого не понял, но мені, в принципі, дуже цікаво стало. Окей, мені треба запастися, блін, кучами всього, щоб захищатися і не дати себе в обіду. І мені треба десь, я так поняв, автомат ще знайти. Тут ще автомат треба. Ой, всього. Все треба.
Break, break. This is a U S N G emergency broadcast to anyone in the area. There are Red Ecker zones near your position. Hold and secure, and we will reinforce you until the area has been cleared. Once clear, survivors will be extracted. Out.
А-а. Ти що, дурак? Та не треба. М, а як взяти то? Я якось це зробив, непонятно як. Ні. А як я це зробив? М-м. Угу. Я поняв. Ні, мені треба щось таке нормальне, блін.
Shit, I'm out of mags.
Ясно, коротше, поки ти не підійдеш і їм отако не влупиш, вони... І вони взагалі нічого не це. Ой, мать твоя, женщина такая.
I'm out of mags.
Короче, ясно. Я понял, без компанії, без компанії ви тут даже не виживете. Я вам так скажу. <laughs> Я вже, я вже це поняв, я вже це осознав. Окей. Ін, ну, інді-хоррор, як інді-хоррор, він прикольний, і щоб пограти всіма разом, теж прикольно, но, блін, це реально треба компанія і, і прям нормально, так, хорошо. Хороша така компанія. А можна просто побігати, подивитися там, що, куди і взагалі бігати. Бо я щось нічого не розумію.
Break, break. This is the United States National Guard.
Та ти серйозно?
There are safe zones in your area. As per the National Pandemic Act and U N Red Acre Initiative, hold until the area is clear.
Окей.
You will earn extraction to safety. Do your part. We are on our way. Out.
Окей. Ключ. Мені треба ключ. Хоча в мене і нема. А ключ де? А ключ візьме де? А де пукавка? Ой, е, в мене є? Окей, револьвер.
Хе. Хе. Ага. Окей, я понял. Бігати він довго не може. Но щоб з'їгатися від дурачків, чуть-чуть можна. Ну їх багато, я не зможу вообще. Хоч їх не так уж і це, но... Угу. Так, біжим, біжимо. Я поняв, в принципі, що це треба робити, но дуже рано я це поняв. Та ти... А, він е, усі цілі гравці вже загинули. Окей, я поняв. Uh, я, в принципі, навіть не буду продовжувати це грати, бо я не знаю, uh, як тут, що тут і нафіга тут. Но гра мені сподобалась, я це взагалі не буду конкретнічити. Окей, посилання буде на плейліст, описі відео, Телеграм, Діскорд, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, не забувайте писати коментарі, до наступних ігрушок, до наступних проходжень, до наступних уже відосики по, по нормальним іграм, надіюся, або далі буде продовжувати, я не знаю. Всім пока!